Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати варення з полуниці та апельсинів. Нам потрібно один кілограм полуниці, один кілограм апельсинів, два кілограми цукру та півтора стакана води. Полуницю перебираємо, миємо. Апельсини кидаємо у кип'ячу воду та бланшируємо їх п'ять хвилин. Кидаємо їх у холодну воду до повного остигання. Апельсини чистимо від шкірки та ділимо на частинки. Готуємо сироп з цукру та води. Апельсини та полуницю кидаємо у сироп, перемішуємо та залишаємо на дванадцять годин. Кип'ятимо п'ять-десять хвилин на малому вогні, періодично помішуючи. Залишаємо до повного остигання та повторюємо це три рази. Варення переливаємо у банку та закатуємо кришкою. Ось яке воно вийшло. Смачного!